Є знижки на Дефлю 15% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Ворог накопичується постепенно.
Офіцер 65-ї бригади на псевдолім каже, ситуація біля Роботиного загострюється. Окрім накопичення сил у своєму тилу, росіяни намагаються точково пробити нашу оборону.
Великих груп там техніку він майже не використовує. Буває моменти, що вони мотоциклами заскакують, але як заскочив, так і одразу там залишаються. В основному вони двойками, тройками, там по одному, скажімо так, орку залазять. Ми це стараємося виявляти.
Два человека нас отправили, людей поменять там на позициях. Два человека. Ну, второй, который со мной был, он вообще не дошел.
33-річний кабардинець Іслам дивом вижив біля Роботиного після атаки дрона «Камікадзе». Відбувся скаліченою рукою.
Дрон поломанный и осколки там, видимо. Ну, осколки не знаю, но дрон налетел.
На війну він приїхав з колонії, де сидів за наркотики. Зізнається, ошелешений втратами серед штурмовиків-зеків, яких командири щодня за списком відряджають на убій.
У вас большие потери в подразделении?
Да. Из 110 человек у нас, вот когда меня задержали, ну, поймали в плен, на тот момент было уже из роты 30 с чем-то человек уже. Это за неделю.
Відмовників та дезертирів, твердить Іслам, розстрілюють свої ж. Позаду у тилу чатують кадирівці.
Ахмат, да.
Какую они функцию выполняют?
Ахмат – это Росгвардия. Но они не на передовом, нет их. Они просто сзади стоят.
Как заградотряды?
Да.
Ось на цьому відео з медевака ціна, яку сплачують наші оборонці, аби стримати навалу російських штурмовиків. А це запис, як наші відчайдухи забирають свою підбиту техніку з-під носа у ворога. Вояки 65-ї бригади показують, на що перетворився їхній позашляховик після чергового бойового виходу на околиці Роботиного.
Автівка від волонтерів десь із березня місяця у нас. Попереду машини влетіла міна, машина злетіла з дороги. Така біда й случилася з нею.
Та принаймні, каже 34-річний кропивничанин та доброволець, побратими лишилися живі.
Всі відновилися, всі вже в строю.
Вояки 65-ки, що боронять Запоріжжя, потребують авто, бо це нині такий самий витратник, як, приміром, дрони.
Зараз ми оголосили збір на авто, бо дуже потрібне авто. Самі розумієте, перелітає дуже часто.
Із штурмовиком Ісламом, що приїхав воювати за імперські амбіції свого вождя, нині працюють слідчі та контрозвідники СБУ. А той, як і усі полонені, присягаються більше сюди не соватися.
Домой попасть очень хочется, да.
А если будут отправлять снова воевать?
Я не пойду.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.